Шановні батьки, кажуть, знання – це скарб, а школа – шлях до нього. Підтримати на цьому шляху несміливих малюків, допомогти, зацікавити їх – це завдання номер один для мене як для вчителя. Я вчитель початкових класів Міщенка Людмила Валерівна, вчитель вищої категорії. Я чекаю на ваших діточок і моїх маленьких учнів у першому Б класі. Любі діти, ви зростали в своїх родинах як маленькі квіточки в любові та піклуванні. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати, бо моє серце вже відчуває кожне ваше серденько, бо ми створюємо одну велику родину. Ви вже скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних нових друзів та вчителів. Я прикладу багато зусиль і допоможу відкрити в кожному з вас таланти та радість пізнання. На нас з вами чекають не лише цікаві уроки, а й ігри, екскурсії, класні свята, різноманітні конкурси, змагання, шкільні концерти та багато іншого. Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Скоро ви станете повноправними жителями маленької країни знань. І я впевнена, що ваше життя у ній буде яскравим та радісним. Я з надією і сподіванням чекаю на вас у нашому першому Б-класі.
Шановні батьки та майбутні першокласники, давайте знайомитись. Мене звуть Олена Анатоліївна Чавяк. Я вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Вітаю вас із можливістю приєднатись до нашого дружнього першого В класу. Наша школа – це не лише місце, де учні отримують знання. Це місце, де ми разом, крок за кроком, вибудовуємо майбутнє. Кожного дня ми будемо спостерігати, аналізувати, формувати гіпотези та експериментувати. Ваші діти будуть вчитись генерувати ідеї та втілювати їх у життя. Навчаться працювати у команді, вирішувати конфлікти та йти на компроміси. Любі діти, я ваша перша вчителька і з радістю зустріну вас у нашому світлому, затишному класі. Ми візьмемо за руки і разом відкриємо двері у незнайомий, наповнений добром і радістю світ. Вчитись у школі цікаво, навіть дуже цікаво. Будьте в цьому впевнені. Тут на вас чекають нові знайомства, нові зустрічі, нові друзі.
Ми відправимось у незвичайну подорож стежинками нового і незвіданого. Навчимося читати і писати, будемо ліпити і малювати, співати і танцювати. Кожен день в нашому класі – це відкриття нового та цікавого. До зустрічі у першому В класі. Побачимось!
Любі діти, давайте знайомитись. Галина Степанівна Романова, вчитель вищої категорії. Запрошую вас до першого А класу нашої чудової школи. Разом з вами ми будемо готуватися крок за кроком до дорослого життя. Я буду допомагати вам відкривати нові знання, навички. Ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трішки чарівником, якому підкориться багато наук та нових відкриттів. Буду дуже рада бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе цікавий світ школи. Шановні батьки, на стежині шкільних знань ми будемо разом з вами підтримувати наших діток, допомагати їм долати сходинки знань та адаптуватися до веселого шкільного життя. Бажаю вам від шкільного життя отримувати яскраві емоції, цікаві знання. Я із задоволенням зустріну вас у першому А класі нашої школи.
Шановні батьки, прийом документів для зарахування дитини до першого класу розпочнеться 1 травня і триватиме до 1 червня. Для цього необхідно написати власноруч заяву про зарахування, надати копію свідоцтва про народження дитини та медичну довідку 086-1/0 та заповнити згоду на обробку персональних даних.
Шановні батьки, любі діти, незабаром 1 вересня.
Ми готові до зустрічі з вами.
Чекаємо на вас у нашій сучасній новій українській школі номер 15.